Друзі, всім привіт! Ви на каналі Feeltime, з вами, як завжди, Станіслав, та сьогодні у нас буде огляд новинки від швейцарського бренду Epos. Чесно кажучи, коли виходить нова модель з інтегрованим в корпус браслетом, ти задаєшся собі питанням, нафіга ви ото зробили, для кого це все? Бо ці моделі зараз дуже схожі одна на одну. І майже всі ці годинники зроблені добре, тому в мене дійсно виникло питання, коли я почав розглядати цю модель: от для кого ви це зробили? Чим цей годинник відрізняється від інших? Тож давайте спробуємо розібратися разом, а перед тим я вас прошу поставити авансом лайк, то є краща підтримка для мене і мого каналу, а на цій ноті буду переходити до годиннику.
Буквально декілька слів про упаковку. Отака коробка Epos. В принципі, стандартна, буде і стандартна документація. І нагадаю, що в мене ви купуєте тільки оригінальні годинники Epos від офіційного дистриб'ютора в Україні з гарантією два роки. Коли береш цей годинник у руки, то одразу вспливає питання, на що воно більше схоже, на Tissot P R X чи на Maurice Lacroix Aikon. І знаєте, якщо порівнювати, то все ж більше на Tissot, але з поправкою. Не так давно я показував вам інші моделі Epos з інтегрованими браслетами, і вони більше якраз були схожі на Морісів. Порівняння важко уникнути, бо тренд на інтегровані браслети запустив саме Tissot у двадцятих роках. Але я хочу сказати, що що б там не було, але на дизайн годинника дуже впливає його циферблат. Тож у цій моделі він зроблений таким чином, що Epos все ж більше схожий на Epos. Це доволі спортивний циферблат, що незвично для такого стилю. Я б сказав, що у якомусь сенсі він схожий на спідометр авто. Перший прошарок – це пластина синього кольору. Тут у нас накладна годинникова розмітка, скосий спортивний стиль цифр. Дата у відмітки трьох годин у незвичному обрамленні. Це щось прям з автомобільної теми, але не можу зараз пригадати, можливо, ви допоможете. Далі у нас по краю помаранчева плашка з хвилинною розміткою. І далі йде сама висока плашка, на котрій дублюються мітки годин. Це такі високі брусочки, котрі і виглядають прикольно, і дають реально класний об'єм годиннику. Читаємість класна, є швейцарська суперлюмінова, і взагалі хочу сказати, що вийшло багато версій кольорів цього годиннику, у тому числі на каучукових ременях, але цей циферблат мені, мабуть, подобається більше за всі. Корпус у формі бочки, вуглуватий та різкий, зроблений з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель, у більшій мірі то сатиювання, та є дзеркальна полоска на ранті між боковими та верхніми поверхнями та на заводній голівці, що дає годиннику більше відчуття об'єму та візуально робить його більш дорогим. Якість обробки класна, жодних питань. Мені подобається, як монолітна випирає рант з сапфіровим склом та антибліковим покриттям.
У нас дуже велика і зручна голівка, причому дизайн якось зроблений таким чином, що, незважаючи на такий розмір голівки, вона не привертає до себе небажаної уваги. Типу, нащо вона така здоровезна? Може, на це впливають захисні напливи по її боках. Задня кришка прозора, і тут ми можемо бачити очікуваний насправді для цього бюджету механізм Sellita S V W двісті. Дуже популярний сьогодні серед дорогих мікробрендів, серед недорогих швейцарців. Працює він на частоті двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину і має запас ходу сорок годин. Надійний, безпроблемний механізм. Давайте пройдемося по розмірах корпуса, бо на цифрах можна реально обманутись. Діаметр сорок один міліметр, товщина десять і сім міліметрів, вага сто шістдесят один грам на повному браслеті. Але тут набагато важливіше те, що від вушка до вушка годинник сорок вісім міліметрів. А ще важливіше те, що перші ланки браслету не згинаються. Тобто я від вушка до вушка міряв би по ним і вже виходить п'ятдесят п'ять міліметрів. Тобто цей годинник нормально не сідає на моє худе зап'ястя вісімнадцять сантиметрів у обсязі. А це можна легко побачити по пустоті між рукою і вушками у цих місцях. Браслет чудової якості. Я ще в минулій версії на інтегрованому браслеті казав, що зроблений він супер. Мені подобається і форма, і геометрія. Дивіться, як плавно тече. Ніде ніщо не топорщиться, не стерчить, не заламується. Та якість сатинування дуже хороша. Плюс застібка метелик, наче нічого незвичного, але мені дуже імпонує цей е, кружечок з брендом посередині. Він так трохи випирає і складає враження дорогого елементу дорогого годинника. В принципі, наче все розібрали. Водозахист для такого стилю годинників класичні сто метрів. А цей не виключення, і давайте перейдемо до підсумків.
Почнемо з ціни. На сьогодні ця модель та її версії у моєму інтернет-магазині Feeltime коштують вісімдесят три гривні і вісімдесят гривень, що по курсу на сьогодні рівно двушка доларів. Давайте почнемо з якихось глобальних моментів. Якщо казати про дизайн, про якість і характеристики, в мене немає жодних питань. В цьому плані все дуже добре та збито. А якщо піти глибше, то давайте спробуємо порівняти з тими ж Maurice Lacroix Aikon і Tissot Pyrex, про котрі я казав на протязі ролику. Я хочу сказати, що, по-перше, Epos дійсно відрізняється дизайном, бо спортивний циферблат я побачив тільки тут. Я зараз не можу пригадати, у яких моделях з інтегрованими браслетами я бачив щось подібне. Maurice Lacroix будуть дорожчі, там моделі десь у ціннику сто десять тисяч гривень на механіці.
Але є дуже великий плюс, що вони більш casual, більш спокійні циферблати, і там є версії тридцять дев'ять міліметрів і сорок два міліметри діаметр корпусу. Tissot P R X зараз набагато дешевше, механіка у середньому тридцять п'ять тисяч гривень, та я вже не раз казав, що в Tissot P R X в принципі це досить доступний вхідний білет у цей стиль, бо там є кварцові версії, котрі зараз і по сімнадцять тисяч гривень коштують. Але Tissot виглядає трохи по-іншому, він більш вінтажний, більш дідовський, як <laughs> хтось сказав би, і він дійсно зроблений трохи простіше. Тож, на перший погляд, виглядає, що цей годинник зайшов туди, де вже товкучка і переповнено, а з іншої сторони зробив якісь свої цікаві фішки, типу спортивного циферблату, при цьому всьому прекрасна якість, очікувані характеристики за цей бюджет. І я хочу сказати, що якщо вам цей дизайн подобається, якщо у вас велика рука, бо цей годинник потребує дійсно великої руки, то я вам його рекомендую. Ну а купити цю модель і інші її версії, в принципі, годинники Epos, ви можете у моєму інтернет-магазині Feeltime в Україні з офіційною гарантією два роки від офіційного дистриб'ютора, повторюсь, в Україні. Посилання на каталог та на цю модель я залишу у описі до цього ролику. І, до речі, ви можете у великих містах прийти в реальний магазин, поміряти і забрати за деталями. Пишіть у мій особистий телеграм, посилання на котрий я залишу знову ж у описі до цього ролику. На цьому все. Чекаю на ваші коментарі, на ваші думки. Буде цікаво почитати. І вже не авансом прошу вас поставити лайк, бо, нагадаю, це найкраща підтримка для мене і мого каналу. І буду на цій ноті завершувати. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!